Всім привіт! Ми зняли дуже класний влог. Ми не записали спочатку вам оце от привітання. Я дуже хочу, щоб ви його подивилися. Насправді дуже він емоційний, дуже класний, дуже насичений у нас був день. Тому дивіться уважно, можете коментувати відразу, відмічайте нас, будь ласка, в сторіс. Я буду це собі репостити, мені це дуже-дуже приємно.
І як ви, напишіть зараз в коментарях, як ви думаєте, скільки ми за цей день потратили?
Та нічого, що в нас просто в назві це буде сума.
Нет.
Да.
Нет. І спойлер, ми купили таку хуйню.
Так, зараз сьогодні ми вам покажемо ще мейк. Я, звісно, не сняла все з самого початку, але хочу вам показати, вообще, що купляю. І а, ті, хто підписаний на мене в інстаграмі, знають, що я просто лютий такий маньяк на косметику. Мені здається, у мене все вже є. І коли я приїжджаю за кордон, заходжу там в Сефору якусь, то мені, якщо чесно, немає вже що купляти, але я завжди щось знаходжу. Так, покажу вам взагалі свої любім, е, найулюбленіші, як його, продукти. Чим я взагалі дуже просто, я, я це обожаю, всі дівчатки, хто мене це зараз дивиться, я вам дуже рекомендую це попробувати хоча б раз, і ви просто зрозумієте, в чому взагалі прикол. Я дуже вам рекомендую попробувати оці от дві тоналки. Одна це Fenty Beauty, це для тих, хто любить плотний тон. Я от зараз ним користуюсь, мені дуже він подобається, люблю. А Forever, Forever от з білою кришкою, іменно з білою, не з чорною. Від Dior просто обалденні. У мене відтінок Dior два N, а оцей вот вроді нуль N, от щось таке. Далі це просто два найкращих консилера. Це теж від Dior Forever. У мене відтінок один N, це у мене старий, це у мене новий. Дуже-дуже люблю. Далі це е, ж, жидкі румяна і жидкий контуринг від Charlotte і від Rare Beauty. Просто топ. Е, в мене це відтінок Fair Medium. Е, це Hope. Купляла я в Sephora і взагалі вам не рекомендую купляти це десь типу в інстаграм-сторінках. Краще просто поїдьте в Sephora. Або якщо ви не можете поїхати в Sephora, напишіть тому, хто може поїхати в Sephora. <laughs> Просто пиздець, мегамозг. І далі це саме лучше просто. Я, от якщо б мені сказали: "Андріана, ти можеш потратити тільки сто баксів на тільки один продукт, що би ти купила?" Більшість би купила там на сто баксів багато що можна купити, там, типу, в Maybelline. Я би купила тільки одну палетку, тільки одну. Це від Hourglass. У мене відтінок Ambient. Зараз я вам її відкрию, покажу. Вона в мене вже вся, вот, дивіться, вона в мене вже вся, в принципі, типа, зчищена. Це було дві пудри, це був такий дуже мілкий хайлайтер. Я їх обожаю. Це просто саме лучше, що може бути. Прям вот, вот відтінок. Можливо, комусь треба. Можете собі сфоткати і цей.
І купити. Вот, в принципі, чи, яка в мене туш? Багато часто, кстати, питають в тіктоці, яка в мене туш. Е, у мене туш від Charlotte Tilbury Pillow Talk. Це із-за того, що я купляла оцей от великий бокс, він, звісно, тут уже набитий, але е, в ньому йшов комплект м, всієї колекції ві- відтінку Pillow Talk. Це ідеальна туш, тому що дивіться, які просто вона робить е, длиннющі рісниці. У мене у самої рісниці дуже довгі. Це красиво у мене виглядає. Я люблю. У мене є ще туш від Rare Beauty, але оця от мені набагато більше е, подобається. Значить, ми взагалі на Ютубі і навіть в Інстаграмі. Я не пам'ятаю, що ми робили класний румтур нашої квартири, в якій ми живемо вже півроку. Але сьогодні ми вам це покажемо, тому що до нас прийшов клінінг, у нас наконец-то чисто, того будемо показувати. Перше, що ми при вході бачимо, це, звісно ж, нас, наш стелаж з духами. Е, Це чогось не знаю, чого тут е, мої духи, це Колі, це моє е, взуття. І дуже мені подобається, що в нас такі скриті шкафи, скритий, от бачите, така дверка скрита, е, коли заходите в ванну кімнату. Мені дуже подобається. Вот, е, кухня, на якій ми дуже рідко готуємо, стіл. І, звісно ж, це моя сама улюблена зона. Я тут знімаю тіктоки, ютуби, інста, сторіс. Це диван, на якому я крашусь. Тут дуже класне світло. Прям вообще обалденно. Е, Тут телек, на якому Коля грає фіфу. От сама стоїть плойка.
Кстати, вот тут вроді клінінг був, а тут щось ніхуя не чисто.
<laughs>
Це по-перше. А по-друге, дивіться, яка у нас к- красива квартира. Ой, картина.
Картина. Тобто це мені намалювала, кстати, моя учениця з прошлого потока академії. Э, Нельзя гоняться за деньгами, нужно идти им навстречу. Це прям э, фраза э, по жизни моя. Я дуже-дуже, типу, вдячна. Це просто, ну, просто нереальна картина. І мені її намалювала моя е, учениця. Погнали далі.
Балкон не показуємо, да?
Нет.
Йдемо.
Е, заходимо ми в спальню. Тут у нас вот кровать, е, шкаф, який тільки мій. Вот. Е, тут, значить, е, ну, ювелірка, там, типа, окуляри і так далі. І тут у нас стоїть е, мій такий стелаж. Тут у нас книги, крема якісь, лосьйони. Ну, тобто все, що потрібно мені перед сном або.
А тут, вроді би, по ідеї, теж мій, да? Ну, так, по ідеї.
<laughs>
Але тут чогось все Андріанина.
Да, погнали дальше. Э, вот.
Ми ще туалет не показали і все.
Да, идем в туалет покажем. Заходим. Э, Значить, тут у нас реально таке тупо все моє. Знову ж таки, тут шампуні, якісь лосьйони, якісь маски, патчі. Відкриваємо цю тумбу. В принципі, те же саме. Е, Тут якась косметика, якісь лосьйони, якими я рідше користуюсь. Е, і так далі. Вот. А оце, е, <laughs> це Коліне багатство, яке я йому купила за двісті гривень. <laughs> Все.
А це я все купив.
Ми йдемо снідати. І я, як завжди, запізнююсь на сезон. Ну, як завжди. І потім після сніданку у нас буде вообще дуже важливі справи. Це піти забрати наконець вже мої окуляри і на бокс.
Почекай.
Дуже багато людей, кстати, думає, що е, онлайн, там, неважливо, чи ви там ес ем ем, чи таргетолог, чи продюсер, як я, це просто можна сидіти вдома, нічого не робити, вообще е, чилити собі по морях, там, їздити по Європі, і, типу, гроші вам будуть сипатись. Справді, це не завжди так, тому що, от, наприклад, я вже більше ніж три роки в цій всій ніші, три, і до сих пір, до сих пір у нас не до кінця на, е, як это, наложені там всі процеси, такі як, типу, операційки і так далі. Я до сих пір в цьому є. І це, типу, абсолютно нормально. Вот. Але е, це не тільки про те, щоб просто там посидіти, нічого не робити, і у вас будуть гроші сипатись, типу, ручйом. Насправді, якщо ви хочете чи якось ви плануєте йти в онлайн, то майте на увазі, що тут роботи більше, ніж в наймі. Це сто відсотків. Просто тут роботи не фізичної більше, тут е, роботи більше головою. І у вас немає тут такого, що типу у вас там субота чи неділя, це сто відсотків вихідний. Якщо у вас є якісь заплановані задачі, ви будете працювати двадцять чотири на сім, але, звичайно, заробляти ви будете більше. Зараз у нас сніданок. Коля вже поїв. У мене це сирники з згущенкою. І далі ми будемо біжати в оптику. Теж вам покажу, тому що свої минулі окуляри для очей я втратила в Парижі, а зір у мене двадцять відсотків, тому мені сто відсотків потрібні окуляри. Вот. Тому побачимося вже в оптиці. Знаєте, яка ціна е, онлайну? Це те, що от я вже три роки в цьому, да? І у мене вже два роки окуляри. А Коля, скільки, до три місяці, да?
Так, десь півроку.
Ну, коротше, десь три півроку, три місяці півроку, і він теж одягає е, окуляри. Тому йдемо зараз забирати. Покажу вам, які взяла. Такі модні леопардові. Ну, чуть-чуть леопардові.
Леопардова.
<laughs> І побачите.
А з моїми що не так?
Красиво, да? Мені дуже подобається, але мене зараз очі і мозок ніби болить. Знаєте, коли дуже велика, дуже великий мінус, то прям болять.
То завтра? Я зараз усі.
Порассказываю. Так.
Так, ребята, едем на бокс.
Господи боже, ты чего?
Ты вообще...
Да, зараз їдемо на бокс, да?
Да.
Е, будем... У мене буде спарринг, у неї буде там от- отдых.
Чё?
Ну, як завжди, вона там халтурить страшно. И сейчас покажем. В- Возьмем интервью у нашего тренера по поводу Андрианы. Как она вообще?
Машина, блин. Мы вообще спалим э, сейчас видео все места, куда мы ходим. Ну ладно. Я, якщо чесно, зняла очки, і це дуже-дуже важко. У мене зараз таке, як будто помутнення якесь в голові. Ну ладно. Ми вже прийшли в зал. І зараз почнемо наш бой. Да? Хочу з вами поділитись. Коля пішов на, на цю на стрижку. А зараз до мене прийде моя Настюшка. Того, що ми купили білет в Рим на понеділок, тринадцятого травня. І щоб ви розуміли, я не можу ці білети на літак знайти. Просто не можу. Ні на пошті, ні на Києві, ніде. Ми їх оплатили, а самі білети, тупо, блядь, немає їх. Вот, то зараз будемо... Господи боже. Ой, яка ти, яке це мілашество. А що це тут, от, тут?
Короче, знаєш, що це?
Косметикс.
Це лаш.
Що це? Ти що, серйозно?
Да.
А як ти?
Це бомбочка для ванни.
А в мене немає ванни.
Я знаю, ну скоро щось придумаємо, короче. Я запомнив, що ти, що ти хочеш лаш, це твоя детская мечта.
Дякую, котик. І красиві квіточки.
Угу.
Подивіться, який в мене романтик.
Все, давай, пошли хавать.
Що?
Зараз у нас е, обеденный перерыв.
Угу.
Ми приїхали в таку класну коливу, да?
Угу.
Це класні очки дуже. Що ми їмо окрошку? І ти що собі ще заказав блинчики і паштет, да, якийсь? Да, а я бургер. Так что всем, кто кушает, тоже приятного аппетита.
Да. А куда мы дальше?
А дальше по работе.
Да, дальше мы едем работать, конечно же.
Да, кстати, по работе, и потом мы вечером...
Куда?
э,
А, дома отдыхать.
Да.
Да.
Кайфовать.
Ага. Значить, я собі купила вот такий вот з...
Так что ты тут?
А, з чим? <laughs> Добре, ти, ти мені купив. З чим? З арбузом.
Давай заново. Давай по новой, Миша, все хуйня.
Е, нет. І Коля купив своїй дочці, хотіла сказати, сестрі. Покажи, який. Розовенький, але він, от, бачите, от він такий от з блісточками. Хочу сказати, що мені дуже подобається. Знаю, що це просто маркетинг, але він дуже мені подобається, він такий естетичний. Смотрите, какой красивый букетище. Блеск в руках. Прекрасний день. Йдемо далі, да? Кадрів з цього ліфта, блядь, сто тисяч. Все, мы идем тусить, тусить.
Боже, как я уже заебался.
<laughs> Быть блогером это нелегко.
Угу.
Смотрите, какой у меня аутфит. Так, влог. У нас влог.
Иди сюда. Ага.
А, ну ладно, ладно.
Ми вас не тривожимо.
У нас там такий влог получается.
Е, ми сидимо. Ми посиділи тільки що з батьками. Із-за того, що я не змогла купити, блядь, білети на самоліт.
Але у нас, ну, типа, English у нас рішає все, тому вчіть англійську мову.
Але у нас є англічанка. Да, у нас є англічанка, і прикиньте, вона говорила по, типа, телефону з Kiwi Phone, <laughs> Kiwi Phone. І рішили мені за білети, наконец-то. Вот, так що ми сидимо. Дуже-дуже кайфово закінчуємо день.
І це чекай.
Попробувати роут. Твоя оцінка. Ну він такий липкачий, ні?
Ну, блеск як блеск, чесно. Тут, типа, тупо маркетинг.
Да.
Але пахне класно. Пахне, типа, не як у всіх.
Да, пахне і на вкус класно. І на вкус.
Арбузом, не?
Да, диня арбуз.
Так, короче, ребята, теперь я с вами веду блог. Я вже такий наглажений, е- постригся, взяв машину. І поки Андріани зі мною нема, зараз я вам розкажу щось. Короче, е- по-перше, Андріана чуть-чуть була засмучена, тому що в неї щось не вийшло з білетами. Бля, як би це камеру поставити? Короче, в неї не виходить з білетами. Вона хотіла з мамою полетіти в Рим. І вона десь ці білети потеряла. І щоб вона не сумувала зараз, я їй взяв подарочок. Ну, от тут такий маленький, я ще заказав його е, вчора, по-моєму. Взяв подарочок і зараз їдемо до неї. А, ще я заказав квіти. Тому зараз будемо е, дивитися її реакцію. Це по-перше. По-друге, зараз ввожу вас в контекст того, е, цього подаруночка. Ми сиділи з друзями е, в кафешці, курили кальянчик, і щось зайшла мова за дитинство, за щось таке.
Ех, і вона говорила, що вона дуже мріяла, типу, в дитинстві там вони щось з батьками їхали у Львів. Е, ну, вона дуже хотіла бомбочки для мене Лаш або цю косметику Лаш. Коротше, оці от всякі шампуні, якась така херня, ну, дитячка, типу, вроді би. І, е, а батьки її тоді не купили, і вона дуже за це розстроїлася. Я це якось так собі запомнив собі в голові і думаю, ну, я її куплю. Хоч у нас ванни немає вдома, вона, звісно, дуже хоче. Я їй маю подарити басейн, ну, такий ігрушечний басейн малесенький, щоб вона там е, купалася. І е, щось ми, коротше, придумаємо. Якщо, якщо немає ванни, щось ми придумаємо, кудись ми цю бомбочку засунемо. Бо це бомбочка для ванни, вона, е, вона її дуже сильно хотіла. Вона мені розказувала. Тому зараз їдемо і зараз будемо дивитися її реакцію. Так, забрав я, коротше, квіти. Е, зараз ви теж їх побачите. Ви теж зараз їх побачите і зараз щось придумаємо, як ми їх будемо дарити. Вони там в багажнику.
Так, ще раз всім-всім привіт. Я записую це вже відео, цей кусочок відео вам вже в кінці. Витратили ми за день орієнтовно двадцять п'ять тисяч гривень. Найдорожче насправді були в нас це саме окуляри. Вони в нас вийшли орієнтовно шістнадцять тисяч. І насправді, звичайно, що ми не кожного дня купуємо собі окуляри, чи там не кожного дня мені купляє Коля бомбочки і квіти. Але орієнтовно, от саме цей день, ми його там не планували, що саме в цей день ми будемо знімати. Вот. Але разом з клінінгом, з окулярами, з боксом, зі всіма цими приколами, з квітами, сніданками і так далі. Там з вечірком, вечірком ми зустрічалися з друзями. У нас вийшло двадцять п'ять тисяч гривень. Надіюсь, хтось з вас вгадав приблизно скільки. Е, обов'язково ставте лайки, будь ласка, підписуйтесь на цей канал, тому що YouTube насправді це досить нелегка площадка. площадка. Надіюсь, що вам сподобалось і скоро буде новий влог.